Усім привіт-привіт! Завітала я на ринок. Хочу показати вам ціни на овочі, фрукти. Місто Кривий Ріг. Всім приємного перегляду. Підписуйтесь на канал. І дуже-дуже було б цікаво, якщо б ви написали, скільки у вас коштує там цибулька, картопля, редис, морква. Мені б дуже було б цікаво і приємно. Поглянемо з вами на капусточку молодесеньку. 65 гривень. Перець солодкий, червоний і жовтий по 200 гривень. Це червоний перець капі по 190. Огірочки малесенькі, невеличкі по 130. Помідор цей коштує 120, поменше по 110. І ось такий величенький, смачненький, мабуть, 140. Редис по 65. Цибулька зелена 100 гривень за кілограм. Щавель, вже щавель є. Борщика хочеться по 200 гривень за кілограм. Кріпчик 180 і петрушка 220. Ось так. Печериці по 90. Яблучка, не знаю, зелене яблучко 35, а фуджі ось там далі по 45. І капусточка 42 гривні. А це посадкова цибулька глобус 100 гривень і 120. Ось така. Далі з вами поглянемо щавель по 170. Це ціна за кілограм також іде. Редис по 50. Ось такі гарнесенькі по 65. Цей редис по 40. Молоденька капусточка 65. І ось така капусточка по 55 теж молоденька. Так, огірочки гладенькі по 120, цибулька по 80 зелена, помідори тепличні по 100, часник 170, 170, так. Що ще? Що ще вам? Петрушка по 170 також. І покажу вам ще морква. Опт ціна, а це в роздріб.
Далі цибулька по 13. Це невеличка така сіточка, ну, мабуть, тут кілограмів 5. І бурячок також опт і роздріб 25 і 23 гривні. Ось так. Це величенький бурячок, а малесенький, ну не дуже малесенький, такий хорошенький, по 18 і по 20. Цибулька посадкова ось така ще побачила глобус по 150. Цибулька посадкова Марс по 100 гривень і ось така по 120. Погляньте, скільки картоплі. Так, слав'яночка 21 гривня. Королева Анна також 21. Ну, така величенька прям. Наташа 22. Ред Леді 21 гривня. Беларуса 21. Рів'єра 22 гривні. Така поменше вона. Беларуса достатньо велика, а Рів'єра поменше. Подивимося з вами ціни на картоплю. Беларуса по 23 гривні. Слав'яночка також смачненька пишуть. Колумба 22 гривні. Ред Леді 22. Рів'єра також 22 гривні. Ну, це якщо ви купуєте цілу сіточку ось таку. А в сіточці кілограм, мабуть, 20, може 22 кілограми, ось так. І ще поглянемо на картоплю. Королева Анна 26. Чого 26? Аризона по 20. Слав'янка 24. Ред Леді 22. І Беларуса 24 гривні.
І така красива.
На посадку.
35 гривень.
Це кому на посадку, так? Ага. Це теж Беларуса по 22 гривні. А чому оця королева Анна по 26?
Це втора посадочка, херсонська.
А, це друга посадочка. Отак.
Держіть накладну я.
Покажу вам картоплю посадкову. Репанка по 22 гривні. Ред Леді по 20. Така немаленька. Королева Анна також по 22 гривні. Теж посадкова. Колумбо по 18. Ну, вона зовсім така малесенька, погляньте. Колумбо по 20 також. Репанка по 20, теж посадкова. І Аризона посадкова по 20. Поглянемо на яблучка.
А скажіть, будь ласка, скільки коштують ваші яблучка?
36 і 40.
А назви?
Чемпіони ціни.
Чемпіони Семеренка? Чемпіони Семеренка. Семеренка скільки? 40. А чемпіон? 36. Ось так. Погляньте, скільки картоплі. А ціна не малесенька. Ось так. 22, 25, 24 гривні. Недешево зовсім картопля в цьому році чогось. І не знаю чому. Ось така семериночка по 35 гривень. Red Chief 40 гривень. Достатньо велике яблучко. Погляньте, яке. Семеринка велика, ось така, по 40 гривень. Моді і Принц по 40 гривень. Голден також по 40 гривень. Також по 40 гривень. Фуджі велике яблучко по 45. Фуджі теж по 45, да? Ось це.
40.
А, 40. Це 45 Фуджі, так?
Цей 45, цей 40.
Ага, побільше яблучко Фуджі, ось таке велике-велике, по 45, а поменше 40. Ліголь 36, так? І чемпіон також, да? 38 чемпіон. Ось такі ціни на яблучка. Капусточка, картопля. Картопля молода вже є 65. Бурячок 18 і 20, тобто 18 це опт, а в роздріб по 20. Такий величенький. Редиска по 55, а малесенька ось така 35. Капусточка по 55 молодесенька. Рожевий помідор 150. Червоний помідор по 90. Цибулька зелена бачу. Цибулька зелена. А цибулька зелена? По 120 цибулька зелена. Огірочки ось такі по 90. Ще з вами поглянемо на огірочки. Ось такі малесенькі зовсім по 130, побільше по 140 гривень. Це тепличні, да, помідори ще ж? По 100 гривень. Рожеві помідори по 140, кабачки по 115, капусточка молодесенька по 65, пекінська капусточка невеличка, ось така по 70, печериці по 85 і ось такі по 60. А ось такі зовсім гарнесенькі по 90. Цибулька посадкова є по 100 гривень, по 120, по 130 і ось така по 75.
Капуста по 45. Бурячок. Бурячок по 20. Невеличкий, а побільше по 25. Морква. Ось така невеличка по 25, а побільше по 35. Цибулька червона Марс по 25. Перець по 200 гривень. І погляньте, ось полуничка по 230 гривень за кілограм. Гарненька ось така.